Доброго дня, компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження Audi Q сім, вже рестайлінгова. Дивіться, максимальна передня оптика. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, абсолютно не критичні, є підсвітка, сірий шкіряний салон, є вентиляції, є пам'яті, є масажі, камери триста шістдесят, саме головне п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, мультикермо, підігріви, всі асистенти присутні, панорамний дах, автоматична коробка передач, безключовий доступ на чотирьох дверях, повністю обслужено на свій пробіг, задні підігріви, задній клімат-контроль, семимісна версія, максимальна задня оптика вже європейська, парктроніки, камери, все присутнє, хороша зимова резина, мертві зони, все присутнє. Дивіться, стан салону, новий автомобіль. Хто хоче придбати даний автомобіль, приїжджайте, компанія «Своє авто», Стрийська, двадцять вісім, Солонка. Можемо обміняти на ваш старий автомобіль, продати в кредит, в лізинг та придбати за готівку. Будь ласка, приїжджайте, компанія «Своє авто».